Маленька спеціальна приспособа для вишліфовки ножиць. Зараз я малюю, маркером замальовую цю всю площину. Колись я робив цю вишліфовку на іншій приспособі, на великій, ця вже зручніша, простіша. Зараз будемо дивитися, як воно буде получатися. Декілька секунд самому цікаво. Так, акуратненько під'їжджаю. Ну що, цей, в принципі, цей можна маніпулювати туди-сюди. Виходить воно непогано. Бере у мене трошки знизу. Зараз я зроблю якби подачу чуть-чуть вперед, щоб брало вище. Зараз повинно брати вище. О, дивіться, яка красота виходить. Залишилась тут мікроямка. То і що? Прикольна приспособа, можна нею працювати. Прижимати сильно не потрібно, ще декілька разів. Доволі зручна, доволі зручна, а саме головне, що маленька вона така, дивіться. Отак виходить вишліфовка. До цих пір я ще не дійшов, тут не дійшло, а так її робота. Так що має місце бути така приблуда.